Друзі, вирішив зробити відеозвіт пасічницького сезону двадцять двадцять два. Ось так все починалося з двох бджолосімей. Почав масове виробництво вуликів для себе, корпусів, надставок до них. Ось такі гарні вироби у нас виходили, такі чудові вулики получалися. Звісно, що до них ще необхідно було зробити рамочки. Весняний день весь рік готує. Весна в нас була дуже бурхлива, ось уже в нових вуликах живуть сім'ї. Купляв бджолосім'ї з готовими вуликами в різних системах. Відео, на відео видно систему Дадани. Також купили парову воскотопку, пробували топити віск. Цього сезону багато чого довелося спробувати. Найголовніше зрозумів, що все потрібно записувати. Завів два зошита, вів нотатки, все писав, навчився записувати, тому що це теж ціла наука. Також цього сезону довелося спробувати роєловство. Зробив ще взимку кілька рійничок, зарядив їх усім необхідним, розвіз по деревах і чекав роїв. Дякувати Богу, цього року взяв шість роїв. Всі рої були зловлені на грушках. Також цього року ми спробували сотового меду з рійниці, тому що довго не провіряли роєловки. Важлива покупка цього року стала медогонка. Купили трьохрамкову поворотну медогоночку. Хотіли, звісно, на чотири рамки, але тоді не було в наявності. Найцікавіше – це період кочівлі. Перший наш виїзд – це була акація. Ми поїхали у дуже гарну гористу місцевість. Там доводилось, звісно, чергувати на пасіці, але це чергування навіть приносило задоволення. Далі була липа. Вже кількість наших бджолосімей майже сягнула тридцяти, тобто вже така достойна пасіка, фактично з двох бджолосімей. І головний взяток – соняшник. Підсаджуємо маточки Бакфаст на зиму, а вірніше міняли на головному взятку, тобто на соняшнику. Ось уже готуємо полинь для сиропу від нозематозу. Ну і найголовніше в цьому сезоні це, звісно, моя команда. Тому що всюди ми працювали з сім'єю. І навіть там, де мені доводилось працювати самому, це було б нереально без такої підтримки. Всім миру і добра!